Привіт-привіт! Нещодавно до мене в гості заїжджав брат мій і привіз мені на гостинець білі лісові гриби. І я вирішила приготувати смажену картопельку з грибочками. І, звичайно ж, поділитися цим рецептом з вами. Тож, давайте починати. Так, картоплю я буду смажити з білими грибами, тому хочу декілька слів сказати, як я грибочки підготувала. Для початку я брала гриби і протирала їх сухою, чистою, окремою губкою від лісового бруду, від пилу, землі, там мох, пісочок, що там ще є. Далі я їх поскребла ножичком, тільки ніжки, шляпочки, шапочки я не займала. І потім грибочки помила. Тепер будемо нарізати гриби. Так. От, не дуже мілко. Проварювати гриби я не буду перед тим, як обсмажувати, тому що обсмажувати я їх буду окремо у власному соку. Ось так я нарізала свої грибочки. Сковорідку поставила на вогонь великий. Буду обсмажувати їх гриби у власному соці без олії. На суху сковорідочку викладаю грибочки. Ось так. Зараз вони пустять сік. І так я їх буду тушкувати, поки не випарується вся водичка з них. А тим часом наріжемо цибульку. Так, у мене ось такі три невеличких цибулинки. Я буду додавати цибулю і в окремо в картоплю, і в грибочки. Я буду перами нарізати цибулю, ви ж як бажаєте. І все ж таки рекомендую цибулю додати, тому що дехто не додає цибулю, але гриби з цибулею, по-моєму, дають особливий смак.
Ось так виглядають грибочки, коли пустили сік. І на великому вогні чекаємо, поки випарується вся волога. Так, і поки грибочки обсмажуються, я поріжу ще й картопельку. Картоплю теж за вашим смаком нарізайте, як ви більше полюбляєте. Я люблю з такими брусочками, соломкою, тому нарізаю так. Так, у моїх грибах волога випарувалась, я додала олію соняшникову, зменшила вогонь і тепер додаю трохи цибульки. І буду обсмажувати ще декілька хвилин. Трошки посолю і за смаком поперчу. Перемішую. І майже готово. Так, ось виглядають так мої гриби з цибулькою. Обсмажувалися вони разом на малесенькому вогні хвилин ще 5-7. І тепер я буду знімати їх з вогню. І все, вони готові. І тепер наступною буду обсмажувати картоплю. Сковорідку я розігріла, налила туди соняшникової олії. Ось такий в мене вогонь, такий середній, може навіть більше, ніж середній. І в добре розігріту олію та сковорідку висипаю свою картоплю. Обережно. Ось так. І тепер буду обсмажувати і час від часу перемішувати. І в самому кінці буду додавати цибульку, сіль, перець, а потім вже гриби. Картопелька моя майже готова. Я зменшила вогонь і також додаю цибульку. Трішечки ось так порозділяю пера.
Посолю та поперчу. Зверху саме цибулю я буду перчити та солити. Так вона пустить свій сік і швидше приготується. Так, солимо. І перчимо. Ось так. І можна накрити кришкою або смажити так, по бажанню. І потім через хвилинку, де через дві, тільки тоді я буду перемішувати. Так, картопелька моя вже готова. Тепер я додаю до неї готові грибочки. Зараз перемішаю. Декілька хвилин потримаю і буду знімати з вогню. По бажанню за смаком ще там посолити, поперчити і все готово. Ну, ось моя картопля з грибами і готова. Страва виходить дуже смачною і ситною. Можна приготувати на вечерю, на обід. Вистачить на всю сім'ю, тому що виходить багато і дуже смачно. Тому поки що осінь, сезон грибочків, приготуйте таку картопельку. А можливо, ви ще не готували, не знаєте такого рецепту, чи підзабули, що можна приготувати з грибочками. Тому готуйте. Готуйте завжди з любов'ю і з хорошим настроєм. А якщо вам сподобався рецептик, ставте свої лайки та підписуйтесь на наш канал. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!